Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого фургончика. Це у нас Volkswagen Crafter двадцять першого року в максимальній базі, однокатковий. Також має камери триста шістдесят. Дуже рідко такі фургончики заїжджають до нас. Все в нас ціленьке в оригіналі, без всяких зауважень. Має бокову дверку. Додатково має на бокову дверку замок з датчиком руху. Також має ззаді двері, суцільну сходинку на всю довжину будки. Будочка в нас в досить гарному стані, з довжиною чотири двадцять, шириною два двадцять п'ять, висотою два тридцять п'ять. Тут у нас також ціленьке, гарненьке, всі чотири колеса Ханкук в прекрасному стані. Тут все також без всяких зауважень. У водія є підлокітник, також підкачка спинки. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Ось камери триста шістдесят, також на задній передачі включається задня камера, має датчик д-, дощу та світла. Двигун, де у нас два літри дизель, сто вісімдесят кінських сил, сто тридцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять два дев'ятсот. Усім гарного дня, будемо чекати на нашій стоянці.